Привіт, мої шановні! Добрий день всім, хто завітав до мене на канал. У мене сьогодні прийшов лист щастя, <laughs> так званий. Ну, а що нам, садівникам, квіткарям, треба для повного щастя? Прийшов чоловік з роботи і приніс мені. Він їздив на нашу Укрпошту, забрав листа і привіз. То й ходімо, зараз покажу вам і розкажу, що мені приїхало. Ну ось, отакий лист мені прийшов. Зараз ми його відкриємо. Прийшов він мені з міста Дніпро. Замовляла я тут насіння, зараз покажу яке, у компанії «Садові квіти» на сторінці Facebook. Ставлю вам, де замовляла, профіль їхньої сторінки. Може, хтось захоче, то теж може замовити. Дуже швидко мені відповіли, сповістили мене, що буде відправка через 3-4 дні. Ну і ось тиждень пройшов, як я замовляла, і прийшов мені ось лист з насінням. Тож будемо розпаковувати. Ну ось, я розпакувала, щоб не шарудіть вам на камеру. Був такий пакет, всередині ще отакий паперовий, написано Рудбекія. І ось стільки мені прийшло сортів. Я також вам вставлю потім. На жаль, не підписані пакетики. Я надіялася, що будуть якісь надписи або хоча б номера. Ну, нема. Тільки отакі різні пакетики із насіннячком. Ну, насіннячка нормально. Тут десь близько 20, а може і більше насінинок. Насіннячко в рудбекії отаке воно дрібненьке. От. У мене є два сорти рудбекії. Ну, а тут прийшло мені, зараз будемо считати, рахувати. 2, 4, 6, 8, 10 сортів. 10 сортів рудбекій. Оце я вже буду багата. Поставлю вам рудбекії, які, і з описами сортів. Зараз будемо дивитися.
Рудбекії є однорічні, дворічні і багаторічні. Налічують біля 40 видів і дуже багато різних сортів. Вони є як низенькі і доходять до 3 метрів у вишину. Ось такі красуні я маю вирощувати. Рудбекія хітра морена має великі ранні квіти, червонувато-червоні квіти з переходом у променеві квіти з помаранчевими кінчиками, має посередині конус темно-фіолетового кольору, висота 40-60 см. Рудбекія хітра капучино має величезні оранжево-червоні квіти, які квітують із весни до пізньої осені. Їх настільки багато, що вони покривають весь кущ. Висота 40-60 см. Рудбекія хітра Голділокс має напівмахрові та махрові золотаво-жовті ромашки з темним центром. Використовуються на зріз. Якщо обрізати обцвівші суцвіття, буде тривале квітування. Можна використовувати як для сухих композицій оцвівші голівки. Висота 40-60 см. Рудбекія хітра Чим Чимені. Багаторічна, дуже живуча рослина. Буде рости на любому ґрунті, на відкритому сонці, навіть в посухі. Махрові жовто-коричневі квіти, дуже гарні на зріз, квітують з липня до пізньої осені. Рудбекія хітра Іріш Єа. Це чудовий сорт, має міцну розгалужену рослину із золотистими квітами, характерною зелено-оливковою серединкою. Використовують як бордюрну рослину, ну і також на зріз. Висота 50-60 см. Рудбекія хітра мармелада. Сонячні суцвіття нової рудбекії вже з червня підніматимуть вам настрій, навіть у похмуру погоду. Має цей сорт дуже тривале квітування із червня до самої пізньої осені. Висота 60 см. Рудбекія Чері Бренді. Рослина з великими яскравими вишнево-червоними квітами. Буде вас радувати весь сезон, дуже гарно розростається, сонячнолюбива, посухостійка рослинка, гарно зимує, незамінний сорт. Висота 40-60 см. Ну ось такі чудові квіти я буду вирощувати з насіння в наступному сезоні. Тож, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки і будемо вирощувати разом з вами. Ну, а на цьому я вам дякую за те, що були зі мною, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Всім бажаю всього самого найкращого. І до побачення, до нових відео. Миру всім нам!